Подивіться, заради чого варто приїхати хоча б на один день в Горішні Плавні. Це море, яке викопували укри.
Це стародавнє море, якому 2,5 мільярда років.
Офігеть. І, так.
Зліва поховано село Горішні Плавні.
А можна відразу питання? От дивіться, в 60-му году, коли заснували місто, приїхали сюди починати видобувати руду, не...
Не почали. Спочатку робили посілок. І тут це було болото.
Тобто це була ну, така рівнина, просто земля. Це 60 років копали, щоб оце таке утворилося, да?
63 роки. В квітні 61-го року почалися вскришні роботи. Зробили зумпф невеличкий, і його поглиблювали, поглиблювали, розширяли. А це зараз на цей момент воно має таку форму. Але якщо ви приїдете через місяць-два, кар'єр буде іншим. Чому? Бачите, внизу такі цяточки білі.
Угу.
Це заряджені блоки. Туди заклали вибухівку. На наступному тижні, от бачите, стоїть американський буровий станок, його взірвуть. Взірвану руду почнуть грузити екскаватором у машини, загружають машини, вивозять на поверхню, перегружають, бачите, там перегрузка у вагони, і вагонами везуть руду на збагачувальну фабрику. А та, що не використовується порода, це граніти, амфіболіти, сланці, їх просто відвозять на відвали і складують.
А є ще десь такі кар'єри в Україні?
Да, це криворіжські кар'єри, їх там ціла низка. Річ у тім, що наше родовище – це центральна частина Криворіжсько-Курської магнітної аномалії. Ось вона виходить на поверхню десь в Запорізькій області, потім іде в Кривому Розі, піднімається на поверхню, потім пірнає трошки, потім знову вилазить у нас. Тут ми її добуваємо. Далі починається Дніпродонецька западина. От Суми стоять на Дніпродонецькій западині, де оці архейські протерозойські породи знаходяться дуже глибоко, тобто 10 кілометрів, 15 від поверхні. У нас руда лежить на глибині 10 метрів від поверхні, тобто її легко добувати відкритим способом. Самий дешевий спосіб добування корисних копалин – це відкритий спосіб.
Слухайте, я таке візуальне насолодження отримую від цього.
А коли бігають ще хмарки в хмарну погоду, і сонце якраз стоїть в зеніті, це взагалі бомбезно. Тут стоять люди так.
Це ж як гори, тільки наоборот, да?
Це місто аномальне. Я багато зустрічав людей, які мені предсказали моє майбутнє, яке в мене буде, які лікували людей від невиліковних хвороб, так само, як зараз це продовжується. Тобто це аномальна зона, отут по цій стороні є тектонічний розлом, який йде вглиб землі.
Ви скажіть головне, тут викатують яєчком?
І от в ньому відбувається. Що хочеш, чим хочеш, правим, лівим, чи...
<laughs> Клас. Ви для цього каски носите, щоб вам яєчком не дай Бог не викатали.
А як? А як? До речі,